Життя в селі. Зараз багато кому треба переїжджати у село, да й будуть шукати будинки. Думають, що тут медом. Ні, мені досталося. Досталось таке місце, що не видно було, що тут щось жили люди. Взагалі. Ось, працюємо ціле літо, <laughs> а воно хащі. Хащі, мені здається, що це ніколи не закінчиться. Але я вірю, як мені бабуся казала. Очі бояться, руки роблять. Побачимо результат. Пройде ще місяць, пройде два. Будемо бачити, що буде. А зараз іду шукати погреб. Десь іще погреб. І вікна міняємо. А всередині там взагалі стріляйся. <laughs> Ну що, бажання є бажання зробити. Маю надію, що колись і зроблю. Ось отам захований погреб. Але він є, будемо робити. Зробимо. Хмель. Спробуй його викорчувати, хмель. Але я й погреб знайшла. Ой. Дай, доведи Боже, щоб тільки він не знадобився нам ховатися. Я думаю, що я в його попаду сьогодні і вам покажу. <laughs> Щоб знали, що таке село і що таке хати, які по 30 років не роблені, але вони у нас є. Це біля погреба, люди. А оце погреб. Ось. Бачите, ця будка впала, але я його знайшла. Так що я вірю, що до зими ми його зробимо. Бачите? Бомбоубіжище. А це сад. І чистили, чистили, але він все одно заріс за літо. Тут не один рік треба працювати. За те дерево багато розказує історії. Воно дуже багато може розказати. Оце ось так частинками я буду. Але ви не бійтеся. У кого молоді сім'ї, хто хоче переїхати, краще у спокої жити, краще працювати. Дивіться, але пташки співають кругом.